Ой, малята, я вас знову вітаю! Сьогодні з вами нове заняття. А про що ж ми сьогодні з вами будемо говорити? Про це ви дізнаєтесь трохи згодом. Але зараз давайте ми з вами згадаємо, яка ж зараз пора року? Дійсно, осінь. Зараз у нас останній місяць осені. Відчувається наближення зими. Що ж змінилося з приходом осені? Яка стала погода? Холодна, дощова. Яка ще? Малята, чи помічали ви, яка змінюється шубка тваринок, коли стає холодно? Вона стає теплішою і густішою. Навіть а люди? Чи змінюється їх одяг восени? Правильно, ми починаємо носити інший одяг, тепліший. Давайте ми з вами пригадаємо, який же одяг ми носили в вересні. Малята, а що ж люди носять ранньої осені, коли ще досить тепло? Можуть ще і футболки вдягати, кофти, сукні з довгим або і коротким рукавом, штани. Дівчатка носять спідниці, сукні, але також і штани. А що ж вдягають, а що ж взувають на ноги? Туфлі, кросівки, чоботи під час дощу. А якщо трохи стало прохолодніше, тоді вже одягають і тонку курточку. Зараз яка погода на вулиці? Дійсно, холодна, тому і одяг ми почали носити тепліший. Теплі куртки, теплі шапки, шарфики, тепле взуття. А футболки ми вдягаємо? Правильно, вже не вдягаємо. А чому? Бо в них вже холодно. А що ще ви вдягаєте?
Діти, нагадайте, про що ми сьогодні з вами говорили? Чим же відрізняється одяг, який ми носимо пізньої осені, від одягу, який ми носили у вересні, ранній осені, коли ще тепло було? Правильно, тим, що він тепліший. А який ваш улюблений теплий одяг? Якого він кольору? А на сьогодні наш заняття закінчилося. До побачення, діти, до нових зустрічей!